Спить людина чи не спить, по його організмі безперервно йдуть окислювальні процеси. Вдих та видих змінюють один одного, забезпечуючи організм киснем і звільняють його від вуглекислого газу. Вентиляція легенів можлива завдяки дихальним рухам. Зверніть увагу на ритмічні скорочення і розслаблення м'язів, які беруть участь в дихальних рухах. При вдиху легені збільшуються, вони здаються світлішими, так як легеневі бульбашки наповнюються повітрям. При видиху легені ущільняються і стають менш прозорими. Легені самі по собі не можуть здійснювати рухи. Їх приводять в рух м'язи, які змінюють розмір грудної клітини. Легені відділені від грудної клітини плевральною щілиною. Вона знаходиться між легеневою та пристінковою плеврою. Пристінкова покриває внутрішні стінки грудної порожнини, легенева – легені. Тиск в легенях та дихальних шляхах дорівнює атмосферному. Тиск в плевральній щілині нижче атмосферного, внаслідок чого легені займають весь вільний простір, притискаючись до стінок грудної порожнини. При розширенні грудної клітини тиск в плевральній порожнині падає ще більше, і легенева плевра якби присмоктується до пристінкової, розтягуючи тканину легеня. Тиск в легеневих бульбашках падає, і повітря спрямовується в легені. При розслабленні м'яз, які забезпечують вдих, грудна клітина опускається. Одночасно підіймається купол діафрагми, так як на неї давлять органи черевної порожнини. Об'єм грудної порожнини зменшується, легені стискаються, тиск в них підвищується і повітря виходить назовні. При глибокому видиху включаються в роботу внутрішні міжреброві м'язи і м'язи черевного преса.
Робота дихальних м'язів обумовлюється діяльністю дихального центра. Він представляє собою скупчення нервових клітин, розташований в довгастому мозку. Потік нервових імпульсів іде до зовнішніх міжребрових м'язів, діафрагми і задає їм певний ритм і розмах рухів. Ураження дихального центра призводить до припинення дихальних рухів, до смерті. Дихальний центр володіє автоматією, і приблизно раз в 4 секунди тут виникає збудження, яке призводить до дії м'язів, які забезпечують вдих. Збудження дихального центра змінюється гальмуванням. М'язи розслабляються і відбувається видих. Стан гальмування і збудження ритмічно змінюють один одного. Це вроджена властивість. Ритмічна робота дихального центра, починаючи з моменту народження, продовжується все життя. В залежності від умов, в яких знаходиться людина, дихання змінюється. Плавець захлиснувся б, якщо б не міг деякий час затримувати дихання. Простежимо на досліді залежність дихання від фізичного навантаження. В масці термопара. Тепле, видихаюче повітря, нагріває її, холодне вдихаюче охолоджує, виникають електричні струми. На паперовій стрічці викреслюється крива дихання. Частота та глибина дихання залежать від інтенсивності окислювальних процесів, які відбуваються в тканинах працюючої людини. Чим більше працюють м'язи, тим більше поглинається кисню. А вміст вуглекислого газу в крові збільшується, впливаючи на роботу дихального центру, збільшуючи його активність. Посилюється скорочення дихальних м'язів. Глибоке дихання дозволяє швидше вивести надлишок вуглекислого газу і заповнити нестачу кисню.
Залежність дихальних рухів від вмісту вуглекислого газу в крові було доведено на такому досліді. У двох собак, що знаходились під наркозом, перерізали артерії, що постачають в голову кров, та з'єднали їх так, що кров з тіла першої тварини потрапляла у голову другої тварини, а з тіла другої тварини в голову першої. Коли перешкоджали доступ кисню у легені білої собаки, затиснувши в неї трахею, то чорна собака починала дихати прискорено. Відбулося це внаслідок того, що в крові білої собаки накопичувалась велика кількість вуглекислого газу, який впливав на дихальні центри чорної собаки і посилала її активність. Тому і дихання її прискорювалось і ставало більш глибоким. Велику роль в дихальних рухах відіграють дихальні рефлекси. Так, коли людина приймає холодний душ, то у неї в перший момент ніби перехоплює дихання. Відбувається це тому, що рецептори шкіри подразнюються від дії холоду і перейдуть збудження в головний мозок. А звідти збудження йде до дихальних м'язів. Дихання затримується – це вроджений безумовний рефлекс, що виникає мимоволі. Але дихальні рухи можуть бути і довільні. Дихання цих боксерів під час бою і відпочинку відпрацьовано в попередніх тренуваннях. Досвідчені спортсмени можуть свідомо керувати своїм диханням. Особливу групу дихальних рефлексів складають захисні рефлекси. Пил, речовини з різким запахом викликають подразнення слизової оболонки носа. Збудження передається в довгастий мозок. Вихід з носової порожнини перекривається, м'язи скорочуються, збільшуючи тиск повітря в дихальних шляхах. Стиснуте повітря з силою викидається, захоплюючи з собою слиз і подразнюючі речовини. Подразнення гортані, трахеї, бронхів викликає кашель. Потік збудження від рецепторів цих органів потрапляє в довгастий мозок. Він збуджується. Смикаються голосові зв'язки, закриваючи вихід з трахеї. Потім скорочуються м'язи видиху. Повітря прориває перешкоду, очищуючи дихальні шляхи. Ритм і глибина дихання залежать від інтенсивності обміну речовин в тканинах, від зовнішніх впливів і від почуттів, що відчуває людина.
Чому плавець, що винирнув, так глибоко дихає? З якою регуляцією, нервовою чи гуморальною, пов'язана зупинка дихання при попаданні в ніс парів аміаку?